Дивіться, на такі посади затверджується, це є взагалі повноваження міського голови. Це є пропозиція міського голови. Чим аргументована була для мене? Тому що Шуста я не знала раніше. Ми познайомились саме тут. Він є директором КП «Реклама». І 4 роки тому він отримав в жахливому стані спутник, наш табір дитячий. І за 4 роки він його підняв, що от минулого року я цікавилася, черга стояла дітей, там шестиразове харчування, тобто на досить високому рівні. Тому я розглядаю директора парку, це як господаря. Для мене насамперед це має бути господар, який буде займатися технічними питаннями і розбудовою парків. Тому що, знаєте, отримати кошти з бюджету – це одне, їх потрібно освоїти, їх потрібно вкласти в те, що ми запланували, а не просто, що ми взяли і вони десь розвіялися. Маємо звітувати за кожну копійку. На кожному комунальному підприємстві ми плануємо зробити наглядові ради, і вони будуть контролювати роботу директорів. І це буде саме ідеальний варіант для громади, це буде така звіно між громадою і директорами, і комунальними підприємствами.